Привіт, мої любі діточки! Сьогодні разом з вами я хочу обговорити одну з найважливіших на сьогодні тем – це тема миру. Цю тему саме сьогодні ми взяли не просто так, а тому, що саме сьогодні наша країна відзначає День миру. Дітки, а як ви розумієте саме слово мир? Мир, спокій – це такий стан, коли нема війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння. Завжди добре жити всім там, де є мир, коли ти прокидаєшся в рідному домі серед рідних людей. Мир – стан спокою і гармонії, як між людьми, так і між цілими народами і країнами. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Запрошую вас, діти, вивчити разом зі мною вірш за допомогою мнемотаблиць, але не просто вірш, а про мир на землі. Пропоную вам послухати цей вірш повністю. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Давай повторимо ще раз разом. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. А тепер спробуй за допомогою мнемотаблиці розповісти вірш самостійно.
Люди започаткували святкувати і відзначати мир особливим днем – Днем миру. Цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружбі, як важливо берегти мир на землі. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай. Разом з вами ми вивчили віршик за допомогою мнемотаблиць, а називається він «Мир на землі».